926. Саме стільки кілометрів між головною площею польського містечка Глівіце і Майданом Незалежності в Києві. Та попри таку далеку відстань, тема подій в Україні серед поляків дуже близька. На площі Ринок сьогодні мирно і спокійно, проте палкі дискусії щодо України між поляками не вщухають. Maidan, Крим, російська агресія – ці теми рясніють в заголовках польських газет, в сюжетах тутешніх телеканалів, ширяться на порталах польського інтернет-простору. Про це можна почути в кафе чи в автобусі. Хвилюються за Україну і школярі.
Ситуація в Україні дійсно важка. Я знаю, що в Криму більше людей з Росії, але я вважаю, що це українська територія, і Україна повинна бути в Європейському Союзі.
Про європейське майбутнє України говорять і польські політологи.
For Polish intellectuals, Ukraine is now a European country.
Для польської інтелігенції Україна вже є європейською державою. Ми бачили, що останніми місяцями в Україні відбулося багато змін. І зараз ми бачимо, що Україна готується стати справжньою європейською державою. Це нагадує історію Польщі близько 20 років тому.
20 years ago.
Дійсно, новітня історія Польщі і України дуже схожі. У 80-х роках минулого сторіччя протистояння поляків, що прагнули демократії і комуністичного режиму в Польщі, досягло свого піку. Радянський Союз мав значний вплив на польських комуністів і будь-якою ціною намагався його зберегти. Та й самі польські комуністи свою владу втрачати не хотіли, тож будь-які протести швидко придушувались. Опозиційних лідерів кидали у тюрми, а на вулицях ходили озброєні військові комісари. Щось подібне відбувається і зараз, тільки замість Радянського Союзу Росія, яка всіляко намагається зберегти свій вплив в Україні і завадити її зближенню з Європою.
Russia today is becoming more a foe than a threat.
Росія сьогодні стає все більше ворогом, аніж другом, і це ускладнює ситуацію.
And also, it's like it complicates all the situation because for me as a citizen of Poland, we have a border with Russia also.
Мене, як громадянина Польщі, це хвилює також, адже ми теж маємо спільний кордон із Росією. І це означає, що ми також відчуваємо певною мірою небезпеку.
So it means that we are also implied on a somehow danger.
Така політика Росії є небезпечною для всього Європейського Союзу, тож він має прийняти відповідні дипломатичні заходи з деескалації конфлікту. Про це стверджують в польських медіа.
I think that what Russia did spoils whole international system right now, because if we will not react, every country who is capable to do it will get what they want.
Росія зараз ламає всю міжнародну систему, і якщо ми не відреагуємо, кожна країна, яка здатна на це, захоче отримати все, що їй заманеться.
Some country will get this province, some country will get other province, and it will be total chaos with no values.
Це буде повний хаос. Те, що Росія зробила, повністю руйнує міжнародний порядок, і ми повинні повернути цей порядок.
What Russia did was totally against the international order, and we need to get this order back, and we should be really, really serious about it.
Ми маємо дуже серйозно поставитись щодо цього. Західний світ має відреагувати. Польща виступає за серйозні санкції, і ми сподіваємося, що Європа і весь західний світ підтримує нас у цьому.
There are a lot of articles for and against.
Є дуже багато статей на цю тему, причому думки є за і є проти.
There are really many, many
Але домінуюча думка, що ми повинні допомогти нашим українським братям.
attitudes towards Ukraine, but the dominated point is that we need to Our brothers from Ukraine.
Президент Польщі Броніслав Коморовський вже висловив свою підтримку Україні. Через Польщу також почали надходити реверсні поставки газу. А на польській території проходять масштабні навчання сил НАТО.
We had an important discussion on Russia's aggression against Ukraine.
Не словом, а ділом Польща готова і надалі допомагати Україні. Тож не дивно, що все частіше в українській спільноті ми можемо почути «брати поляки» і все рідше «брати росіяни».